Зосередься зараз, будь ласка, на собі. Ми будемо з вами обирати карту із ось цієї колоди. Перший варіант, другий варіант і третій. Не поспішай. Ну що, готові? Перший, другий варіант. Духи поруч з тобою. Є невидима підтримка. Вищі сили ведуть тебе, навіть якщо ти їх не бачиш і не чуєш. Прислухайся, будь ласка, до своєї інтуїції, якщо є в тебе наставник, духовний практик, да, твоя любима відьмочка. А якщо немає, підписуйся. Бо вони ніколи не помиляються. Ці духи з твого роду. Найди свого наставника, який тобі буде передавати інформацію. Оракул татуювання. Це як знак, totartaro, так? Ти, якщо не підписаний, не підписана, підписуйтесь. Ця карта говорить про те, що ти пройшов вже щось. Пройшла, пройшов. Щось залишило слід на твоїй душі, на твоєму тілі, серці і, можливо, навіть в голові, в пам'яті. Ця карта закликає тебе до того, щоб ти не соромилася свого минулого. Воно стало твоїм ось таким уроком татуювання. Це як такий слід, наче як назавжди, так? Але зараз тільки ти можеш, да, стерти цей малюнок з минулого і йти далі. Чому йти далі? Тому що слідуючий оракул вам випав ось нові можливості. Двері відчиняються там, де навіть не чекаєш, де навіть і не думаєш про те, що може бути за цими дверми. Головне, не зупиняйся, будь ласка.